Вітаю вас, малята! Послухайте українську народну казку "Кривенька качечка". Були собі дід та й баба, та й не було у них дітей. От вони собі сумують, а дід каже бабі: "Ходім, бабо, в ліс по гриби". От пішли вони по гриби. Бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її собі додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, а у неї ніжка переламана. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі пішли знов по гриби. Вертаються додому, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це, хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них вареники зварені і починок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили когось? Бачили, якусь дівчину від керниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А баба каже дідові: "Знаєш, діду, що зробімо? Давай скажемо самі, що пішли по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за кормою, коли дивляться, аж із хати дівчина виходить з коромислом. Та така гарна, тільки що трішки кривенька. Пішла вона до керниці, а дід із бабою в хату, дивляться, аж у гніздечку немає качечки. Тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко й укинули в піч. Воно й згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабусю і зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема, вона тоді як заплаче, дід, баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш в нас за дочку, а ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілечку і веретенце, я піду від вас".
Дід і баба плачуть, просять її зостатися, але вона не схотіла. От тоді дід зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить табун качок, побачили її та й співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: «Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». От вони і полетіли далі. Коли це летить другий табуночок, і ці теж кажуть: «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами». А дівчина відказує: «Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчину і зараз: «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами». Скинули по пір'їнці, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табунцем. А дід і баба знов залишилися самі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.